Дорогі друзі, мир вам! Я всіх вас вітаю. Сьогодні 17 жовтня 2024 року. Я захотів записати це відео на основі моїх попередніх відеороликів. Ось ви бачите відео, коли я плачу, щиро плачу, ридаю, коли 19 серпня 2024 року я їхав в автобусі з Києва на Польщу, щоб сісти в інший автобус, зробити пересадку і їхати в Німеччину, в Берлін. Я так плакав, друзі, я так ридав, тому що я дуже люблю Україну. І мені було так боляче і так не хотілося їхати з рідної України. Але вищі сили систематично посилали мені знаки. Постійно мені йшла інформація, що я повинен поїхати. Мені було настільки боляче, душа так ридала. В Україні залишається моя дорога матуся. В Україні залишається багато моїх друзів, телеглядачів. І Україна в моєму серці. Як же було боляче мені їхати, як же я плакав тільки в той час, як же я ридав, дорогі друзі. Але хоча я поїхав, і тепер я в Кельні, ось я йду в один з чудових днів, щасливий, і, звичайно, тут, в Кельні, тут, у Німеччині, наступив етап мого духовного, творчого відродження. Але мене не покидає, звичайне, відчуття недостойності. Я недостойний щастя, радості. Я все ж недостойний отримати від вищих сил нове благословіння. І у мене душа не перестає боліти за моїх рідних українців, за мою рідну Україну. Це відео, це не цікаве відео, звичайно, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, воно не всім може бути цікаве. Але у цьому відео я розмірковую і згадую про свій шлях, шлях з України до Німеччини, де відбулися трансформації, духовні зміни. Наступив цей важкий час, вік диявола на землі, який я називаю, як езотерик, як таролог. І Для мене головне, щоб мій український народ вижив, щоб мій український народ далі на віка жив на цій планеті Земля. І, звичайно, з однієї сторони, я недостойний отримав милість Божу, справедливість, тому що це справедливо. Справедливо, я так вважаю, по крайній мірі, щоб я був тут знаходився, в Кельні, щоб я побачив якісь нові, цікаві, неймовірні аспекти людського буття, як відкритий гей, як андрогін, як людина з підтвердженим психіатричним феноменом шизотиповий розлад, який я вважаю своєрідним варіантом норми. А з іншої сторони, я розумію, що я не є таким уже особливим. Кожна людина має право на щастя, на життя. І я хочу, щоб всі ви були щасливі, мої дорогі друзі. Тому що ви всі люди маєте не тільки типове, а й унікальне, неповторне. І життя кожної людини – це найвища цінність, найпрекрасніша цінність у цілому всесвіті. І хоча я тут, в Німеччині, знаходжуся, але я фактично щодня згадую про рідну Україну. Україна в моєму серці, Україна в моїй душі, тому що я українець. І я молюсь до вищих сил. Я продовжую молитися, дорогі друзі. Я дякую Господу, дякую вищим силам за їх благість і милість. І я хочу, щоб всі ви були щасливі, щоб Господь Бог всім вам допоміг. Господи, я молюсь за рідну Україну. Пошли моїй рідній Україні перемогу, благословення, спасіння від цього зла, від псевдоідеології руського мира, від віку дьявола на землі. Спаси, збережи, Господи, Україну, українців. Господи, благослови всіх моїх клієнтів, підопічних, всіх, хто тут дивиться з добротою, з вірою мої відеоролики. Нехай Твоє світле благословіння буде з кожною душею, яка шукає істину.
Життя людей, кожної людини – це найвища цінність. Господи, благослови наші рідні Збройні Сили України, благослови весь український народ. Слава Тобі, Господи Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую Тобі, Господи, дякую за Твою милість наді мною грішним і недостойним Павлом Нестеренко Любомиром Богоявленським. Нехай святиться Твоя привічна благість, Твоє привічне єство, Господи. Ти є істина з істин. Ти є вищим за всі духовні і релігійні прояви на землі. Ти є незбагненний Господь Бог. Господи, слава Тобі! Дорогі друзі, ми повинні вчитися вдячності, вдячності Всевишньому Богу, який є вищою істиною, вищою реальністю. Він стоїть над Біблією, він стоїть над якимись людськими уявленнями про Бога. Бог – це вічна, безумовна любов. І Бог всіх нас любить. Ми повинні бути вдячні Богу. І я дякую Тобі, Господи. Дякую, тому що я недостойний. Дякую за щастя, дякую за можливість тут, у Німеччині, далі навчатися, вчити німецьку мову. Дякую за цей дивовижний новий етап мого життя, етап мого розвитку в цьому прекрасному, неймовірному Кельні. Але, Господи, звичайно, я прошу Тебе і благаю за всіх українців, за мій народ.